Нещодавно в місті Тернопіль відбувся чемпіонат України з греко-римської боротьби. Спортсмени Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи Конотопської міської ради представляли Сумську область. У підсумку наші борці здобули 5 медалей та посіли перше місце в загальнокомандному заліку. Крім того, конотопські борці здобули 3 з 10 українських ліцензій на чемпіонат Європи з греко-римської боротьби серед юнаків молодше 17 років. Чемпіонами стали Богдан Макаровець, Данило Сущенко, Тимофій Химиця. Срібним призером став Андрій Гегель, бронзову медаль здобув Нікіта Зеленський. Готував спортсменів до змагань тренер Віктор Гайдук. Хоча за вікном вже й згадки немає про зиму, спортсмени зимових видів спорту ще завершують свій сезон. Так, наприкінці березня у Буковелі проходили змагання березневої частини чемпіонату України з біатлону серед юнаків та дівчат у старшій та середній вікових групах. Спортсмени бігли спринт, коротку індивідуальну гонку та естафету. Сумські біатлоністи здобули 7 медалей. Серед переможців і бронзова призерка четвертих зимових юнацьких олімпійських іграх в Канвондо, здобувачка освіти Конотопського медичного коледжу, група 3 МС Поліна Пуцко. Вона посіла третє місце у спринті і друге місце в естафеті 3 по 6 кілометрів. У командній першості Сумська область посіла третє місце. А після цього відбувся дорослий чемпіонат України, де Сумська область посіла третє місце в естафетній гонці. У складі нашої команди бігла й Поліна Пуцко.